Вітаю, Україна! Нове надходження в ТрендАвто Subaru Forester 2022 чистий рік, комплектація Limited, Restyle, мій улюблений зелений колір. Вже втретє в мене такий. Моїм партнером пригнаний з фронтальним пошкодженням, якісно зроблений. Сьогодні про нього пристебніться, полетіли. Під капотом двигун 2.5, опозитний з безпосереднім вприском, потужністю близько 185 кінських сил, варіатор, повний привід. Пробігу 35 тисяч кілометрів, у двигуні олива поміняна і все в Україні, що стосовно ТО. Тобто вам за це перейматися ні за що не слід. Пошкодження було фронтальне, доволі стандартне. Тут поміняні фари, бампер, все нове ставилось, крила, капот, до речі, алюмінієвий. Передня панель, підсилювач бампера, радіатори і передня алюмінієва кришка двигуна замінена була. Лонжерон правий був замінений, бо він був пошкоджений некрасиво. Лівий трошечки підтягувався незначно. І все зроблено, все файно, все красиво. Деталі в один слой пофарбовані по морді і перехід на ось цю дверку. Все інше в заводі. Відносно ЛКП я проходився, жодного зауваження ніде не знайшов. І з вами ще разочок пройдусь. Шини Falken, це її, судячи з усього, з салону, з її рідним пробігом 35 тисяч кілометрів. Бачите, парктроніки є. Вона вся реально красива, як нова. Ось такий тут протектор. Лобач рідний. Дах теж без зауважень. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ. Підсвіточка отака тут в дзеркалах. Вона, здається, маленька, але дуже круто в темряві підсвічує вам весь борт і під ногами місце. Ви підходите як цар. <laughs> Так, дивіться, сьомий місяць 22-го року, чистий дата конвейерної, співпадає з модельним роком. Сидушка з електроприводом і стан сидушок бездоганний. Я не бачу жодного тут зауваження. Маємо Harman Kardon на борту. Це великий плюс, це круто, з сабвуфером. Тепер 4 склопідйомника передні з авторежимами, електродзеркала. Тут у нас функція відчинення багажника, SRH Off – це функція поворотних лінз, вимикається. Електропривід кришки багажника, пам'ять по висоті, точніше його запам'ятовувати. Яскраві щитка приладів, вимикається система стабілізації, вимикається функція старт-стоп, примусово її треба кожен раз після кожного запуску вимикати, якщо ви не хочете, щоб вона у вас глохла на світлофорах. І монітори сліпих зон ми можемо примусово вимикати. Ось вони у нас тут знаходяться в дзеркалах. Шкіряне кермо без зауважень, повністю як нове. Маємо датчик світла, протитуманки. Тут управління мультимедією, hands-free і бортовим комп'ютером ось цим. А також ось цим бортовим комп'ютером, ось цими клавішами. Тут, до речі, датчик тиску в шинах є.
Ну і деякі налаштування. Так, пробігу бачите, 35 тисяч кілометрів. Обігрів керма маємо. А це у нас клавіша Intelligence і типу Sport Drive. Режими поведінки автомобіля, наскільки він буде активним. Цей запам'ятовує ваші налаштування, як ви їдете, а цей більш активний. Адаптивний круїз маємо з радаром, з дістроніком, з усіма цими речами, з утриманням смузі. Все це нам робить і гарантує система Subaru EyeSight. Вони тут дві камери мають, в 3D-зображенні бачать картинку з вбудованим інтелектом, подібно людському оку. Вони стежать за ситуацією на дорозі і захищають нас від наїзду на пішоходів або на автомобілі. Поки тут одразу скажу, що дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Звісно, у нас є кнопочка старт-стоп, є підрульові пелюстки. Мультимедіа у нас з Android Auto, CarPlay, USB, AUX, Bluetooth, все це тут сучасно і є. Камера заднього виду є з проекцією, бачите. Є задні парктроніки і функція RAP, Rear Auto Brake. Автомобіль зупиняється, якщо ви щось не помітили і намагаєтесь на це наїхати, на щось непомічене. Клімат-контроль у нас двозонний. Тут у нас USB AUX, гніздо для підкурювача. Трансмісія, окрім драйву, має механічний режим, звісно, щоб ми пелюстками могли користуватись. Є електроручник, є функція автохолд, щоб ми не тримали ногу на підйомах або в заторах на гальмах. На драйві можемо стояти і відпускати. X-Mode – функція на ускладнених дорожніх покриттях, вона нам допомагає. Бруд сніг сильний і сніг бруд звичайний. Тут є два режими. Ми бачимо там кути нахилу автомобіля, і вона нам допомагає вибратись, якщо ми кудись забрались. Класна штука. Обігріви передніх сидушок є. Тут два підстаканечка, місце під гаджет, підлокітничок ось такий. І величезний шикарний люк. Ну, не можу не похвастатися. В Форестері він дуже великий. І небо наше українське, ви, напевно, якщо за мною стежите, знаєте, як я його люблю. Сьогодні, до речі, взагалі безхмарне. По безпеці стріляло тут кермо, коліна і обидві штори. Безпека моїм партнерам завжди відновлюється і вона має бути справною, як зазвичай. Але на всяк випадок я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте. Другий ряд сидінь у Форестера шикарний, зріст у мене 193 см, і сиджу я зараз сам за собою. Місця предостатньо. Є підлокітничок, два підстаканничка, він м'якенький, зручненький. Є два USB-порта для зарядних пристроїв і є повітродув свій окремо для нас. Спинка ще тут змінює свій нахил, єдине, що там ще шнурочок защолкнули під спинкою, я не можу його достати. Спинка змінює свій нахил. Дуже прикольно у Форестера ще захищена пластиком повністю порожок, щоб ми тут ногами не драли, не царапали. Так, відчиняємо електропривід, він працює доволі швидко в цьому поколінні. Респект. Є гумовий килим оригінальний. Спинки ми можемо скидати прямо звідси, бачите, отакими кнопочками. Сабвуфер. Підіймаємо полицю, під полицею нижче, де ми можемо порозкладати дрібнички всякі наші, котрі нам в повсякденні потрібні в машині, щоб лежали і не бовтались по багажнику. Тут докатка, домкрат, балонник, викрутка.
Ну і тут все в заводі, все красиво, все охайно. Маємо дві клавіші, або закритий багажник просто, або якщо ми вже уходимо, то з центральними замками зачиняємо і уходимо спокійно, не про що вже не думає. Робимо маленький тест-драйв. Що хочу сказати, не те, щоб мій улюблений колір зелений, ні, саме в цьому Форестері, саме в цьому кольорі рестайлові вони були представлені, презентовані, і вони в них виглядають шикарно. І от кожен раз, коли я продавав їх, то мені люди дзвонили і казали, ми по Форестеру саме по зеленому. Одразу було зрозуміло, що їм він теж подобається. А от мені теж дуже заходить, супер-пупер. Ще що партнер сказав, що знизу, то я її не бачив, а він каже, знизу вона просто як нова. Ну, такі коментарі іноді прилітає по автомобілям, і це приємно чутно, коли так. Тобто, значить, там все красиво, охайно, ну і дійсно як нова. Тестуємо зараз адаптивний круїз. Я задав швидкість, наприклад, тут. Ну, наприклад, давайте зробимо 60. Ось. Я нічого ногами не роблю, автомобіль бачить попереду, підтримує смузі, підрулює, бачите автомобіль. Я просто їду і балдію. Вона сама вирішує, ага, то бачок омивач треба долити. Лінію перетнули, руки на кермо покласти, на мене лається, вона, бачите. І з автомобілем ми пристроїлись і їдемо, я нічого не роблю, просто балдію. Пробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не сама скоростна тачка. От так от ми зробили сотню. В бачок омивача треба було долити рідини, тепер вона нам весь час блимає перед очима замість спідометра. В салоні досить тихо, як для Subaru, як для Forester. Моторний відсік не дуже так чутно, але в Subaru двигун ти відчуваєш, коли ти починаєш натискати. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. Вона просто нова і ідеальна в ходу. Ви знаєте, на цьому я огляд планую завершити, бо у мене до цієї тачки немає жодних зауважень взагалі, придратись нема до чого, ну а ви спробуйте, якщо захочете. Ще до того додам, що саме Forester цього покоління, SK, вони мої улюблені автомобілі на сьогоднішній день. Мені здається, що в них збалансована ціна і якість максимально круто. Це моя особиста думка. Моя, можливо, об'єктивна все ж таки думка, не тільки суб'єктивна, бо я багато ж знайомий з автомобілями. Все непогано. Понятна справа, що це не сама драйвова тачка, це не спорткар, це зручний кросовер. Відносно економічний. Ага, що важливо ще сказати, по витратам пального. Середні міські витрати у нього будуть у Forester у цього 10-11 літрів. Мінімум, який вдається зробити, 9,2, 9,5, 9,8 – це реальні цифри, які в місті можна робити. Не просто, що ти там не їдеш, а вони виходять, а реальні цифри. Ну і максимум, що можна зробити, це 12-25, ну це заоблачні максимальні цифри. Так от я вам скажу. Приїжджайте, набирайте, дивіться і купляйте. А якщо все сподобається, звісно, купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!